Моє відео, мабуть, буде стосуватися банчиків, ті, хто має власну баню, кам'янку. Був час, вона в мене прогоріла, прогорала декілька разів. На початках прогоріла кришка, стала як, як гофра, як, як кірзовий чобіт. Ну, кришка вирізалась, ну, переварилась, зварилась нова. Потім прогорів в мене сам корпус. Корпус от прогорів в декількох місцях, вона сіла, стала як кірзовий чобіт з дирами. Заварити, обварити, вставити латки неможливо, тому що вона прогнулась. Довго шукали, не знайшли на вторчерметах. Тоді ми взяли, взяли трубу п'ятсот двадцяту, товщина металу сімка, а п'ятсот двадцята це, це та, як ця сітка для каміння. Ось. Ось та, як ця сітка для каміння, настільки вона була більша. Ми вирізали там, там сегмент, е, такий, як нам потрібен, тому, е, тому що в нас кам'янка на триста дев'яносто, тобто п'ятсот двадцять мінус триста дев'яносто, то решта була вирізана. Обварені були ті, ті заводські шви, обварені, усилені і, і зробили усилення по, ну, по периметру кам'янки прутками дванадцять для того, щоб вона не сідала як, як кірзовий чобіт. Все, все перед цим заміряли, переміряли, поробили отвори, такі, як були. І все у нас дуже чудово працює. Чому кидають це відео? Тому що не раз послуговувався інформацією, порадами Ютуба, які мені були дуже доречні. Так, так само, думаю, тут, можливо, і я своїм коротеньким відео да, допоможу людям заощадити купу-купу грошей. В рази три точно від вартості нової кам'янки. Всім гарного дня і з легким паром! <laughs>